Блін, я у восторгі просто. Короче, м, похавав я десерт і. А, то, блядь, тень від вуса, я думав, там щось є. Короче, а, була в мене, ну, є ідея, і тепер я знаю, що вона цілком реалізується. До речі, у мене є ячмінець. Це піпець, я в шокі. Як може з'явитися ячмінець, якщо я нікуди не виходжу? Шок. Ну, коротше, не суть. А, автівки треба обкатувати. Типу, без обкатки їх е, не можна ганяти, не можна їх брати на вулицю, типу, якщо мороз, це все діла. Я довго думав, ну, типа, як можна обкатати? Бо фішка в тому, що, ну, по квартирі ти можеш тільки одну машину в моєму випадку обкатати, бо все інше занадто резве, так сказати. Да, їх уже у мене три, якщо хто не знає. Да, на каналі сьогодні, мабуть, вийде другий огляд моєї автівки і на наступному тижні третій огляд нової автівки. Ну, не суть. А, і я думаю, блін, є же ж а, бігова дорожка. А, вона, типа, в сопротивлення може давати, і на ній можна обкатувати тачки. І тим самим паралельно ще і вчитися керувати. Ну це ж ахуєнно. Але я не знав, чи, типу, в реалізації це буде так працювати, чи ні. І от тільки що я затестував. І, блядь, що я вам можу сказати? Це працює просто піпець як. Це охеренно. По-перше, е, можна зробити реально крутий і унікальний контент. А, по-друге, потрібно подивитися, чи щось подібне десь хтось в якихось, ну, типа, в спорті або ще десь а, робить. Якщо це хтось десь робить, то це має якось а, конкретно називатися. Якщо я це знайду, а, то це розйоб. А, тисяча із, із ста. Бо це буде шукатись. Просто якщо цьому немає ніякої назви, то, типу, це буде просто обкатка. Просто обкатка — це не так прикольно. А якщо я напишу "обкатка на біговій доріжці автівки", то ніхто не буде клікати, бо подумає, що довбойоб, понімаєте? І от, типу, треба рішити це питання. Це питання.